Як сьогодні отримують пасивний дохід, як формують цифровий портфель, як заробляють на Web3, в які активи вкладають у метавсесвітах і що потрібно знати про світ новітніх технологій, щоб заробляти в ньому. Запрошую вас на новий курс Web3 університету LearnToEarn.Global «Як отримувати щомісячні виплати від цифрових активів». 20 годин навчального матеріалу і 6 підручників, підтримка кураторів і спільноти університету, покрокові алгоритми і прості пояснення, які будуть зрозумілими і новачкам, і досвідченим інвесторам. Як почати розвиватися у світі криптовалют, що таке стейкінг, ноди, валідатори і делегатори, що таке розподілені фінанси, DeFi, фармінг і пули ліквідності, DeFi протоколи на блокчейнах Ethereum, BNB Smart Chain, NEAR, Solana, покроковий алгоритм розрахунку щомісячних виплат через блокчейн-протоколи. Все дуже детально, максимум практичних знань. Після проходження курсу ви зможете повноцінно використовувати цифрові активи у своїй стратегії отримання пасивного прибутку. Отримайте сертифікат, знання та натхнення для пошуку нових можливостей в світі Web3 технологій. Реєструйтесь і побачимось з вами в всесвіті Web3.